Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Наголошую в черговий раз, що ми можемо працювати лише завдяки Збройним силам України, які тримають рубежі. От просто-напросто щоденно буду нагадувати в кожному своєму випуску на цьому YouTube-каналі. Ну, а в мене для вас, скажімо так, дві новини, причому я навіть не знаю, одна гірша іншої. Не хочеться бути зрадофілом чи зрадойобом, перепрошую за мій французький. Але, але хочу, щоб ви всі запам'ятали одне обличчя. Отже, коли ви дізнаєтесь, що ваші рідні і близькі загинули на Донеччині, левова частина загибелі наших побратимів і посестер пов'язана з відсутністю оборонних рубежів і фортифікацій. Я хочу, щоб ви запомнили оце от табло. Це пан Кириленко. Запам'ятали? Так от, коли ви будете думати про відсутність оборонних фортифікацій на Донеччині, що їх не побудували ні в двадцять другому році, ні в двадцять третьому році, саме оце табло має бути відповідальним. Тому що це голова військової адміністрації Донецької області на той період, який був фактично викритий нашими антикорупційними органами на незаконному збагаченні. Його підозрюють, що він незаконно збагатився за той період. Це тільки те, що знайшли, друзі, на п'ятдесят шість кома два десятих мільйони гривень. Але проблема не в цьому. Проблема зовсім не в цьому. Проблема зовсім іншому. Наш новостворений, під західними партнерами проконтрольований, антикорупційними громадськими організаціями проштудірований наш Вищий антикорупційний суд відмовився взяти під варту оте от табло. Так, відмовився взяти під варту. І знаєте що? Я вам скажу, оприділив заставу тридцять мільйонів гривень. Тобто, ну, профіт приблизно так, п'ятдесят шість лямів знайшли, ну, половину можеш віддати на заставу. Тобто, ви розумієте, до якого трендіця сьогодні доходить держава Україна? Отже, те, про що ми нещодавно говорили з Юрієм Луценком, до речі, дуже цікавий був етер, щодо імперії Портнова, Татарова, які фактично керують силовиками, судами, ну, на моє глибоке переконання, воно так і виглядає. Бо знаєте, якщо воно коричневого кольору, якщо воно смердить як лайно і виглядає як лайно, то, напевно, воно і є лайно. Так от, антикорупційний суд призначив заставу тридцять лямів. Більше як п'ятдесят слямзів поділився, і тепер він під заставою. Чесно кажучи, для мене цей трешняк, я дивлюся кожного дня, все, все гірше і гірше, все горше і горше, як кажуть поляки. І я розумію, що зелена команда просто охренела. Отже, вони охренели до ручки на тлі того трендіця, який відбувається на Покровському напрямку в тому числі.
Я не знаю, як ми будемо вирулювати з цієї ситуації, тому що все більше і більше гине наших побратимів і посестер. В той же час Шмигаль заявляє, що їхні реформи будуть стосуватися або воюй, або працюй. Це вони знову повертаються до економічного бронювання. Згадайте моє слово. От просто, щоб ви не забулися. Вони знову повертаються до економічного бронювання. Але випускаючи нечисть з-під варти, я хочу, щоб всі бачили, ще раз покажу вам оце фото. Оце фото Татаров дорівнює Зеленський. Ви бачите, це коли Татарова звільняв суд так само з-під варти, ну, не, вірніше, не брав під варту, і коли справа з антикорупційних органів перекочувала в ес бе у і там добросовісно була похоронена, то я хочу, щоб ви знали, хто за цим стоїть. Зрозуміло. А оце табло, оце табло запам'ятайте. Я вважаю, що кожному треба віддавати борги. Це моє глибоке переконання. Ну, а на тлі цього трендіця хочу вам ще одну новину, не дуже приємно озвучити, про яку написав наш побратим Мадяр. Хто знає, хто не знає. Це людина, яка дуже добре розбирається в безпілотних системах і нищить орків. Так от, він нещодавно написав, зробив допис, і я про нього хочу вам також розповісти. На сьогоднішній день, привіт з Китаю, десь так це виглядає. На сьогоднішній день Китай вживатиме дуже багато заходів для того, щоб обмежити, так, друзі, для того, щоб обмежити постачання комплектуючих до дронів. Так це буде виглядати. І Мадяр про це написав. Він каже так: приготуватись до нового випробування всім дотичним до застосування дронів. І воно буде неспіврозмірним з тимчасовим недопостачанням снарядів. Бо, знаєте, друзі, снаряди нам криво-горбато, але західні партнери все-таки хоч якось через раз постачають. Так от, а дрони – це не снаряд. І я вам хочу сказати, що буде, як пише Мадяр, буде дорого і мало. Ну і пару десятків нових мільйонерів з'явиться різних мастей, пише наш побратим. Маю думку, що нижче описане обмеження стане одною зі складових усадки нас, України, за стіл переговорів. І, повірте мені, зовсім не на паритетних основах. Так що, що відбулося? Ви знаєте, є такі перевізники, ну як там, поштов, поштовики, да, тобто міст, і вони працювали якраз посилки з Китаю. Так що вони сказали? Фактично з вересня міжнародно поштово-логістичні оператори не зможуть приймати для перевезення реби, системи і деталі для квадрокоптерів, які клієнти замовляють з Китаю. Експорт, експорт з Китаю підлягатиме ще суворішим перевіркам.
Для перевезення у поштових посилках, увага, не зможуть приймати такі товари. До речі, поштові посилки – це якраз і є оце от волонтерський човниковий такий двіж. Так от, карбонові рами до квадрокоптерів, карбоновий промінь до квадрокоптера, сам квадрокоптер, мотор, набір комплектуючих, набір рам, навігаційна камера, політичний кон-, політний контролер, посадочні шасі, рами, цифрові системи передачі даних, радіосистема, радіостанція, рація портативна і дуже-дуже багато різних речей, навіть мисливські ножі. Тобто ці товари, які зараз знаходяться вже на складі, відправлені, вони, звичайно, поїдуть, але з першого вересня нові товари їхати не будуть. Тобто, фактично, на сьогоднішній день ми будемо мати дуже велику проблему в контексті отримання дронів. Як би то не було, нам потрібно бути до цього готовим, хоча я не знаю, як приготуватися до того, що така велика країна, як Китай, зараз якраз втручається в цю війну і безпосередньо на тлі того трындіця, який відбувається зі снарядами. Тому, друзі, ми маємо серйозну проблему. Я вважаю, що держава має зараз поставити на кон дуже багато речей і налагодити все-таки комерційні постачання таких комплектуючих, бо це стосується обмеження для посилок. Таким чином вбивається волонтерський двіжняк. Ну, я вам скажу так. Якщо наші можновладці далі будуть сидіти, чухати одне місце, повірте мені, нічого доброго з цього всього роя точно що не вийде. Ну і я ще єдине, що хотів вам сьогодні ще розказати, це про те, що, про що нас попереджали. Так, нас попереджали всіх, нас попереджали, і ми маємо таку історію. Пам'ятаєте, як дуже переможно, так, знаєте, так розповідали, що е, от ви знаєте, що треба забрати в місцевих громад гроші, Пе Де Фе О там і так далі, і ті гроші направити на дрони, і буде мільйон дронів, і будуть фортифікації, і всяка така херня. Так от, військовий податок на доходи фізичних осіб був вилучений з бюджетів громад у двадцять третьому році разом із силовим Пе Де Фе О. Але в результаті Мінфін сьогодні визнав, що вилучення цього всього у громад було неефективним рішенням. І про це повідомили у Асоціації міст. Отже, за січень-липень поточного року головні розпорядники бюджетних коштів використали лише сорок п'ять відсотків фактичних надходжень Пе Де Фе О. Тобто гроші забрали, а змогли придбати для потреб Зе Се У лише наполовину суму. В той час, як громади раніше робили закупки на армію досить швидко. Загалом в двадцять четвертому році здійснено видатків на тридцять два ярди із сімдесяти семи.
Просто щоб ви зрозуміли. Ну, але ж прикол же ж не тільки в цьому. Причому, якщо військові підрозділи системно використовують кошти, то Мінстратегпром, пам'ятаєте, да, половина грошей йшло на Мінцифри, а друге на Мінстратегпром. Пам'ятаєте цю історію? Так от, за цей період з виділених йому двадцяти мільярдів, які вилучили в громад на забезпечення військових підрозділів, зміг використати аж два відсотки. Друзі, ще раз наголошую, Мінстратег тримає гроші, до сьогоднішнього дня використав лише два відсотки. Я не знаю. Я просто зараз, вибачте, виступаю в ролі ньюсмейкера. Висновки всі роблять самі. Хоча хочу сказати, що попри всі негаразди, ми просто не маємо права програти, тому що для нас програш у цій війні – це є програш у нашому житті. А ми, ми є українці. І попри всі негаразди, ми все рівно будемо на крок ближче до перемоги. Поки побратими і посестри тримають рубежі, наше завдання, як мінімум, в інформаційному плані донести тим довбням, що треба піднімати сраку з того дивана, під яким запаковані доляри, і працювати на перемогу. Ми переможемо. Слава Україні!